І це дуже важливо ось так, отакі діалоги з собою проводити, задавати собі питання, тому що іноді ми йдемо за кимось, коли тобі хтось каже, тобі треба зробити отак, отак, отак. І ми такі, я раніше також така була. Потім, коли ти розумієш, що, типу, ну, яким би ти гарним не був, ти не можеш, ну, по-перше, подобатись усім.
Подобатися всім.
І ти не повинен подобатись усім. І е, у тебе від себе е, вже менше очікувань. Я зараз mm-hmm. з більшим, з більшим, з більшою ніжністю до себе, з більшою любов'ю. І це, і це і роботи стосується, це і партнерства стосується, дружби стосується. А, просто я не дозволяю комусь від мене вимагати.
Угу.
Mm-hmm. Не можу навіть пояснити вам, скільки задоволення я зараз отримую, наприклад, від своєї роботи. Тому що я роблю тільки те, що мені дійсно подобається. Да, я, я, ну, по-перше, я дуже багато зробила, давайте ми <laughs> то не будемо опускати.
Реально, так, проговоримо.
Да. Я дуже багато зробила, в мене є вже там напрацювання, але я вже зараз, і в мене, я вже можу вибирати, в мене вже є вибір, я можу, вже можу вибирати, де працювати, з ким працювати, як працювати, які проекти брати. І я дійсно зараз обираю те, що мені дійсно або цікаво, або е, мені хочеться щось зробити, що я дійсно е, люблю робити, або мені хочеться поспілкуватися або взаємодіяти з якимись е, людьми новими для мене. Да? І, і це зовсім інший рівень взагалі співпраці, е, взаємодії енергії і задоволення.